Провіряємо на об'єктах, е, чи є тяга, а звичайно обрізками. І в цьому нічого страшного немає. Коли сосна суха, після будівництва залишається, нею можна без проблем підтоплювати в каміні, тому що за рахунок великої температури димоход у вас не заб'ється. Але ще раз таки повторюю, це потрібно робити сухою, не мокрою. Не оцею сирою, знаєте, як тільки зрізали сосну і нею топить. А оце всі пиломатеріали, поддони і тому подобне. сімдесят на тридцять можна. Тобто тридцять сосни, сімдесят твердої породи. Чудово виглядає, буде обігрівати. Нагадаю, буде робитися короб і буде робитися розводка по будинку теплого повітря. Кому потрібні якісні димарі, каміни, каміни окремо стоячі. В шапці профіля і номер телефона. Ще є телеграм-канал, де є посилання. Теж в шапці профіля, де є каміни, які ми вставили, будемо ставити і можемо ставити.